сто двадцять два бойових зіткнення по всій лінії фронту зафіксували у Генштабі. Атакують росіяни одразу на кількох напрямках. Найскладніша ситуація на Покровському відтинку фронту. Там тридцять два штурми за минулу добу. Намагається просуватися ворог і на Новопавлівському секторі. сімнадцять атак противника. Ще один вектор маневрів росіян – Харківщина, зокрема Куп'янськ та Лиман. Сумарно шістнадцять атак противника. Тривають бої і на Краматорському напрямку. Сили оборони відбили чотири атаки окупантів у районах Часового Яру та Васюківки. Більше про оперативну ситуацію в цьому секторі розпитаємо Юрія Сиротюка, головного сержанта роти вогневої підтримки п'ятої окремої штурмової бригади. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі. Пане Юрію, як чути? На жаль, маємо проблеми зі зв'язком. Зараз будемо відновлювати для того, щоб поспілкуватися з Юрієм Сиротюком, головним сержантом роти вогневої підтримки п'ятої окремої штурмової бригади. А поговоримо ми, спробуємо з ним поговорити про ситуацію а, біля Костянтинівки, що там зараз відбувається, чи намагається ворог рухатися. Отже, підказують мені, що доєднався пан Юрій до нашого ефіру. Пан Юрій, я вас вітаю.
Слава Україні! Чую вас добре.
Героям слава! Одразу хочу звернути увагу наших глядачів. Зараз на ваших екранах має з'явитися ку ар-код в цьому куточку. Це означає, що наші хлопці дуже потребують нашої з вами допомоги. Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, на що збираєте?
Зараз збираємо на еф пі ві-дрони. Не секрет, що зараз дрони-скидачі і дрони-камікадзе забезпечують значну, значний відсоток бойового враження. Це зброя влучна, точна і дешева достатньо. І сьогодні саме дрони, добре злагоджені вогневі засоби і залізна піхота дозволяють нам, зокрема, утримувати цю ділянку фронту вже, здається, півтора року без змін.
Скажіть, будь ласка, яка сума збору?
Це треба запитувати. <laughs> Я солдат, головний сержант противогневої підтримки, збирає наша патронатна служба, тому е, треба дивитися на, на, на сайті. Але, щоб ви розуміли, дрон – це розхідник. еф пі ві-дрон, він, звичайно, разів майже в десять дешевший за Мавіка. І зараз ми почали використовувати еф пі ві-дрони, які повертаються. Е, але ну, це набагато дешевше, ніж витрачати життя солдатів. І вони потрібні постійно, і вони потрібні постійно десятки і сотні. Фактично дрони заміняють сьогодні і артилерію, і міномети. Не геть заміняють, але дуже важливу роль відіграють. Тому ніколи їх мало, їх, ніколи їх багато не буває, і грошей на дрони ніколи мало, багато теж не буває.
Я... Я абсолютно згоден з вами, тому прошу абсолютно всіх, хто нас дивиться, і той, хто подивиться цю розмову в нашому Ютубі, доєднатися до цього збору, задонатити за цим ку ар-кодом для п'ятої окремої штурмової бригади. Хлопці збирають на еф пі ві-дрони, які допоможуть їм ефективніше нищити ворога на нашій землі. Тож, будь ласка, доєднуйтесь, пам'ятайте, що маленьких донатів не буває, кожна гривня наближає нашу перемогу. Будь ласка, доєднуйтесь. Пане Юрію, поки люди донатять, будь ласка, розкажіть, яка оперативна ситуація у вашій зоні відповідальності.
Ну, я вже сказав, що ми тут стабільно утримуємо ворога на нашій ділянці е, вже десь близько півтора року. Це між Бахмутом і, умовно кажучи, селом Ступочки в бік, в бік Костянтинівки. Значно збільшилася сіра зона. Ворог поніс ще тут дуже великі втрати в залізі, в танках, намагається працювати такими партизансько-диверсійними методами, малими групами, намагається вклинюватися в нашу оборону. Звичайно, погодні умови не сприяють ванькам цього робити, тому що якщо десь в туман вони заходять, то потім туман розвіюється, і вони всі мусять помирати, вони не мають достатньо засобів для обігріву. Відповідно, оці всі їхні банзай-атаки, чи на мотоциклах, чи на баги, дуже рідко ми бачимо використання якихось танків старих, які вони використовують переважно як, як засоби просування. Це все для них обертається нічим. Навіть ті ваньки, яким вдається десь пролізти і залізти в розбиту, покинуту, покинутий чи знищену яму чи бліндаж, рано чи пізно їх чекає смерть, саме завдяки от тому, що є якісна повітряна розвідка, і саме завдяки тому, що є дрони камікадзе, які можуть залетіти в будь-яку щілину і надійно вразити противника.
Пане Юрію, от ви сказали, що значно збільшилася сіра зона. Що це означає? Наскільки, в, як, в який бік вона збільшилася? В бік Костянтинівки чи навпаки? Наскільки близько ворогу вдається підходити?
Вона сіряк в дві частини розширюється. Тобто розширюється та зона, де вояки перебувають під постійним враженням, тобто не можуть закріпитися, відпочити. Якщо для ворога сіра зона вже починається в, в околиці, навіть в самому Бахмуті, тобто ми бачимо будь-яке переміщення ворога в Бахмуті, то, на жаль, ворог теж бачить, умовно кажучи, початок наших переміщень в Костянтинівці. І, і відповідно, якщо раніше, наприклад, бойові порядки були такі, що ми могли знаходитися від ворога на двісті-двісті п'ятдесят метрів, то тепер, щоб ворогу, наприклад, досягти до нас, йому треба пройти, проїхати, просунути п'ять-сім кілометрів під постійною атакою наших засобів вогневого враження. Тому зараз, звичайно, при такій війні активна оборона, яку ведемо ми, вона набагато краща, ніж банзай-атаки, які веде ворог, тому що вони для них завжди закінчуються майже сто відсотків втратами особового складу і не дають ніяких їм територіальних надбань. Тому, коли я кажу цю сіру зону, то, власне, можливо, я не досить чітко сказав, напевно, що зона бойового враження розширюється. Тобто, якщо раніше ти потрапляєш на позицію, в окоп, в бліндаж, і там в тебе починається війна, то зараз в тебе війна починається тоді, коли ти сідаєш або в бойову броньовану машину, або в звичайний пікап і вирушаєш на свою бойову позицію. То і війна вже йде з моменту твої, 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 твоєї посадки і з моменту початку твоєї логістики. І те саме для ворога. Зараз іде війна за логістику і набагато розширилося враження. І коли я кажу про сіряк, то нібито по карті ми можемо дивитися, умовно кажучи, що лінія бойового зіткнення, там, умовно кажучи, йде по каналу Сіверський Донець Донбас, але насправді, насправді ворог все одно десь сидить в руїнах Бахмута, і тих пару ваняк, які там десь пролазять в труби каналу, вони все одно в них вижити шансів практично немає.
От стосовно вижити шансів немає. Від моменту зафіксування, фіксування ворожої групи до знищення ворожої групи, скільки взагалі проходить часу, яку роль в цьому відіграють саме еф пі ві-дрони?
Це може бути від декількох хвилин, ну, декілька хвилин. Тобто важливо зафіксувати, важливо, щоб дрон-розвідник, Мавік чи інший засіб побачив ворога. Зразу еф пі ві камікадзе готові, швидкість в них достатньо висока, і треба десь там, ну, максимум п'ять хвилин. Це максимум. Це при найскладніших умовах від моменту виявлення ворога за п'ять хвилин до нього вже летить, і він вже нікуди не втече. Тобто дрон-скидач його прижимає до землі, дрон камікадзе його знищує. Якщо він десь знайшов якесь укриття, то дрон камікадзе залітає в це укриття. Тому зараз це дуже швидко, дуже швидкий процес від виявлення до ураження. Звичайно, є щасливі ваньки, яким вдається там вижити на полі бою там десять-п'ятнадцять хвилин, інколи годину, інколи їм вдається там залізти в якесь укриття і до ранку просидіти. Але все одно, якщо ми вже знаємо, що там є ворог, шансів вижити в нього ну практично немає.
На жаль, наш час закінчується, ця розмова закінчується, але не закінчується збір на еф пі ві-дрони для п'ятої окремої штурмової бригади. Тож, будь ласка, за цим ку ар-кодом ви можете задонатити на безпілотники для наших оборонців, для того, щоб вони ще ефективніше нищили ворога на нашій землі. Будь ласка, доєднуйтесь, донатьте. Цю розмову ви можете подивитися і на нашому Ютубі. Знову ж таки, зрозуміти, що зараз відбувається біля Бахмута, біля Часового Яру, біля Костянтинівки, і задонатити за цим ку ар-кодом. Будь ласка, доєднуйтесь, допомагайте нашим хлопцям, нашій армії боронити нашу державу. Дякую вам дуже, пане Юрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора.
Навзаєм.
Я нагадаю, це був Юрій Сиротюк, головний сержант роти вогневої підтримки п'ятої окремої штурмової бригади.